Російські аеропорти охопив хаос через масштабну хакерську атаку. Найбільший авіаперевізник «Аерофлот» змушений був скасувати десятки кібервійни. На цьому тлі активізуються дипломатичні сигнали. У Стамбулі знову лунають заяви про потенційну зустріч Володимира Зеленського та Путіна. Зустріч, яка могла б стати поворотною точкою у війні. Тим часом у Європі зростає занепокоєння. Польський прем'єр попереджає про можливу готовність Росії до війни з ЄС вже за 2 роки. А в Австрії серйозна дискусія про можливу відмову від нейтралітету і вступ до НАТО. Наскільки реальними є ці сценарії, чи готовий Кремль піти на повномасштабний конфлікт із Альянсом? Додає напруги і нова інформація від очільниці МЗС Австрії, яка сказала, що Трамп був готовий подарувати Кремлю частину українських територій в обмін на мир. Справді такі поступки мали місце, і чому ж тоді Путін не зупинив свою агресію? На цьому фоні лунає ще один тривожний прогноз. Війна в Україні може тривати до 2029 року. Спецпосланець президента США заявляє, що потрібно знайти шлях до завершення війни до кінця президентського терміну Трампа. Сьогодні в нашому інтерв'ю із керуючим партнером Національної антикризової групи, політологом та політичним експертом Тарасом Загороднім спробуємо розібратися, що з цього дипломатія, яка набирає обертів, а що небезпечна ілюзія. Друзі, я рада вас вітати. Мене звати Даріна Глущенко і приємного перегляду.
Доброго дня.
Добре. Ну що, пане Тарасе, розпочнемо з того, що в Росії авіакомпанію, йдеться про найбільший авіаперевізник РФ «Аерофлот», і що він скасував щонайменше 49 рейсів із московського аеропорту Шереметьєво. У терміналах хаос і довгі черги. Офіційна версія в авіакомпанії – технічний збій. За кілька секунд покажу відео. Водночас хакерське групування Silent Crow та білоруські кіберпартизани BY взяли відповідальність за атаку. Вони заявили, що перебували в системі Аерофлоту близько року і знищили його IT-інфраструктуру. Пане Тарасе, а наскільки ось такі хакерські атаки на аеропорти, дронові атаки, через які стаються також колапси в аеропортах російських, наскільки вони впливають на російську економіку і, зокрема, звісно, що на російський бізнес, наскільки, про які збитки ми можемо говорити?
Ну, по-перше, слід відзначити, що це дуже-дуже сумна новина, так?
Не для нас.
Що у них, що у них там трапилось, так? Яка продовжує не не кожного, ну фактично кожного дня. Тобто вона є там чергування, або дрони залітають, у них колапс, або, бачите, хакерська атака колапс. Це дуже гарна новина, особливо коли стосується Москви, тому що ж Росія дуже централізована країна, і з точки зору, в тому числі авіасполучення, <laughs> фактично все через Москву, там Пітер і так далі. Це дестабілізує, по-перше, це доходить війна до росіян безпосередньо, дестабілізує авіасполучення, тому що ж авіасполучення, воно ж використовується не тільки для перевезення пасажирів, а для термінового, ну там, наприклад, перекидання вантажів, так? Припустимо, запчастину потрібно на Ямал завести, щоб видобувати нафту, так, або газ. Перекидання військ, наприклад, для того, щоб подавити якийсь бунт десь в іншій частині країни, і багато чого іншого. Ну, самі росіяни, коли почалися атаки на ще 9 травня, а тоді почали говорити, а що ми будемо робити, якщо вони накриються авіасполучення? Тому що для такої величезної країни, ну це реально дуже велика небезпека, бо починається фрагментація країни, і ти не можеш контролювати багато регіонів. Тому в добру, гарну путь, так, в добру, гарну путь, побажати гарного відпочинку. Там я десь бачив, що росіяни швидко вчаться, так, вже беруть з собою надувні матраси для того, щоб чекати наступний рейс. Ну добре, от починається гарна відпустка, і не виключно, що з такою інтенсивністю, як почалася на гумовому матрасі, так і закінчується на гумовому матрасі. Так що з чим і ми їх і вітаємо. А так, дивіться, чи впливає це на економіку? Ну, звичайно, що впливає. Ну, уявіть собі, наприклад, ситуація. Ну, на Ямал треба терміново запчастину, щоб щось поміняти. Так? Вона не встигає вчасно і ламається дороговартісне обладнання, яке і так дефіцитне. Збитки там, так? Далі, от 4 дні, коли була, там 4 дні якось на 2 тижні тому була ситуація, офіційні збитки 250 мільйонів доларів для авіакомпаній. Питання, хто їх буде компенсувати, так? Тому що бізнес авіакомпанії, він полягає в тому, що літак не може стояти на землі, бо літак на землі, він приносить збитки, оскільки там треба утримання, людям зарплату платять, ну, наприклад, пілотам, вони ж їм же платять, коли вони літають і коли не літають, так? І, відповідно, це все накладається все більше і більше. Ми бачили дуже ще більш сумні новини, наприклад, десь там з Камчатки впав Ан-24, якому 24 роки була. Це, до речі, дуже сумна історія для росіян. У них вся фактично транспортна авіація побудована на Антонова. Це стосується Ан-2, Ан-22, Ан-124 і багато чого іншого.
А Антонов, звичайно, що не обслуговується літаки, там надає, не продовжує ресурс, запчастини там не надаються, ну і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що може бути отака от історія, дуже сумна. І це дуже добре в дійсності. Дуже добре, тому що війна проникає безпосередньо в Москву. Тому що якщо раніше Москва, ну, Путін завжди оберігав Москву і столицю, щоб вони не відчували війну, а тепер туди заходять, так, а починаються крамольні думки, сумніви, що виявляється, Путін та ніяку війну не виграє, так, що війна вже доходить до них, так. І це дуже добре, тому що в столицях це та все і починається. Звичайно, що вірити в те, що вони підуть завтра штурмувати Кремль, ні. Але це має накопичувальний ефект, бо у когось бізнес полетів, тому що в цей час вони ще інтернет вимикають, хтось кудись не встиг, а у когось щось трапилось, а Москва, ну ці дорогі москвичі починають розуміти, що краще валити з країни і виводити гроші, наприклад, за кордони, багато чого іншого. Тому це дуже добра історія, яка має накопичувальний ефект. І може схлопнутись у будь-який момент, але те, що схлопнеться, беззаперечно.
Спецпосланець президента США Віткофф каже, що війна в Україні триватиме до 29-го року і що Штатам потрібно зупинити війну в Україні до кінця президентського терміну Трампа. Пане Тарасе, як вважаєте, чи є дійсно зараз передумови, що війна триватиме щонайменше ще 5 років? Чи Віткофф більше намагається залякати, ну, скажімо так, нехай буде, залякати світ такими прогнозами і, можливо, погрозами?
Давно щось ми не чули, до речі, Віткоффа, так? Тут, да, помітьте, давно не чули.
Ми вже почули.
І тут він починає розмірковувати про зупинку і все інше. Тебе навіщо туди брали? Чудо. Тебе брали, щоб ти їздив із Москви до цього, а не розмірковувати, коли буде війна. Але я вважаю дуже гарне те, що він виліз з такими прогнозами. А це чергові лякалки, звичайно, Кремля, які власно у них з ресурсом, що вони готові воювати ще до 29-го року. Так? Це дуже, дуже гарно в дійсності новина. Значить, не все так просто. Не все так просто. Значить, Україна дістає вже по досить важливих центрах. Ну, наприклад, бачите, окрім літаків, по поїздах почали активно працювати. Бачили, так? І це дуже добре, тому що, ну, основні артерії та перебиваються. Причому я бачу, це така, знаєте, гілка от до Волгограда там.
І там і по заводах, які нафтохімічних прилітає, і в тому числі йдуть удари по безпосередньо, ну, наприклад, по тягових підстанціях електричних. Ну, спробуй це швидко віднови, а далі це ж має такий теж накопичувальний ефект. А спочатку тут один поїзд, наприклад, під Ростов зупинився, а це знаєш, що під Волгоградом, наприклад, теж зупиняється, тому що, наприклад, зайняті лінії. Спробуй тепер цей хаос керувати і багато чого іншого. Тому тільки привітати. Стосовно прогнозів Віткоффа, ну, всіх трампівських чиновників не підлизати своєму лідеру, знаєте, день пройшов даремно, так? Він показав, що він живий ще, да? Показав, що як він важко працює над рейтингом Трампа, вказує, який він великий лідер. Ну, це їхні внутрішні розборки. А те, що він говорить, я вважаю, що це такі лякалки Кремля про те, що у них ай-яй-яй, стільки багато ресурсу, що ой-ой-ой. Тільки я думаю, що не якраз не ой-ой-ой, а ай-яй-яй. Тому що от буквально вчора от була там принципова домовленість була з європейцями щодо купівлі енергоресурсів, в першу чергу американської зброї, в тому числі. І це дуже добре. Це означає, що глобальні якісь домовленості, в першу чергу, з Європою йдуть. А це означає, що зараз будуть розмовляти з Китаєм. І Китаю дуже неприємно буде чути багато слів. Це союзник Росії. Далі, енергоносії. Фактично принципово домовлено, що російських енергоносіїв в Європі не буде. Питання в тому, правда, чи будуть виконувати європейці, це що таке жуки, знаєте, сьогодні скажуть, а післязавтра у нас не вийшло, там ретроградний Меркурій був, болотні гази, кішка у когось захворіла і все інше. Коли треба, вони завжди знаходять приводи, щоб і далі купувати російську нафту. Тому але це принципове питання. Далі, дивіться, іде зброя. От я вже бачу там Вашингтон Пост пише, що вже три Петріоти вже в Україні. Якось це не в'яжеться, що, знаєте, з цими апокаліпсисами, які катали тут істерику деякі у нас розумники, антиамериканські настрої. Пам'ятаєте, після цих 50 днів? Ай, нас кидають нашу, Путін може все що робити. Зараз буде, таке буде, таке буде і так далі. Нічого постачати не буде. Щось якось, ну, якось з логікою воно тут щось не в'яжеться. І Петріоти завозять, і багато чого іншого заходить. Я думаю, що Трамп, до речі, сказав, що хто ви лупашите санкції раніше. Це те, що я з вами раніше обговорював. У Трампа є опція самому запровадити санкції.
Вторинні санкції проти Росії своїм указом. Він спеціально, до речі, вів, точніше не вів, він використав інструментарій Байдена щодо надзвичайного стану в енергетиці. Ну, оскільки країна в небезпеці, у Байдена теж країна була в небезпеці увесь цей час, він своїми указами фактично керував енергетикою. Так і тут Трамп. Звичайно, що якщо при Байдені країна була не в небезпеці, бачите, що він наворотив, то у Трампа в дійсності ще більше небезпеці країни, і тому він з власним указом може керувати багатьма питаннями. Там і тарифами він торгує, цими накладає і все інше. Хоча це прерогатива Конгресу, ну, в нормальний час. І це дуже добре, різкі достатньо заяви. Там пан Донах'ю, керівник військ НАТО, точніше США в Європі, говорить, та що там то Калінінградську області? Та ми її візьмемо там, да? І тільки через тиждень там десь прокинувся Патрушев, сказав, що ай-яй-яй, не можна, не можна, там, да? Навіть щось ядерною зброєю не погрожувало. Ви помітили, до речі, що ж давно ми не чули такої, от, що всіх розбомбимо, Вашингтону полетить і так далі. Тому що, ну, в Кремлі відчувають, що там сидять такі пацани в Вашингтоні, що це можуть і так відповісти заздалегідь, що ніякі перемовини не допоможуть. А так Трамп реалізує оцю тактику перемовин. Він знайшов силові, він знайшов важелі тиску на Москву, так, активно блефує, але у нього блеф підкріплений конкретними діями відносно Ірану. Коли, знаєте, у нас теж в Україні сміялися стосовно того, що там 2 дні сказав, 3 дні сказав, і так далі. А тут пройшло 60 днів і 61-й день прилетів Ізраїль, так? Ми сказали, 2 тижні будемо так дивитися, так слухати, і через 3 дні прилетів бомбардувальники. Причому, дивіться, якщо той бомбардувальник летів 20 годин, 20 годин США, тобто рахуйте, він вже прилетів через 1,5 дні, там, що ніхто не очікував. І тому такі процеси йдуть, дуже неприємні, так, які Україна повинна підтримувати ударами по Росії для того, щоб отримати свою безпосередню участь і багато чого іншого.
Очільниця МЗС Австрії сказала, що Трамп був готовий подарувати Путіну 5 українських регіонів. Пані Беате Майнль Райзінгер заявила, що президент США Трамп пропонував Путіну Крим і кілька східних областей України, а також виключення Києва з майбутнього НАТО. Втім, як каже очільниця МЗС, це не зупинило Кремль.
Чи справді Трамп міг себе, ну, так цинічно поводити? І якщо це дійсно так було, була така розмова, Трамп пропонував Путіну українські землі. Чому ж тоді, якщо Кремлю запропонували такі солодкі умови, чому ж тоді Путін відмовився? Фактично виконання тих вимог, які зараз.
Ну, давайте так. Перевірити це неможливо. Так, Австрія — це теж, знаєте, хитро зроблена країна. Пам'ятаєте, що там очільниця МЗС Австрії, взагалі там до неї Путін на весілля приїхав, там танцював, витанцьовував. Австрія, хто не знає, Австрія була під окупацією Радянського Союзу до 55-го року. Що таке під окупацією була країна? Це означає, що навербовано, перевербовано було все знизу донизу. І оця вимога, що вони повинні бути нейтральними, це теж Радянського Союзу була вимога. Навіщо? Щоб НАТО не могло перекинути війська вільно з півночі на північ. Вони ж розміняли нейтралітет Австрії на вступ тоді ФРН в НАТО. Так? А ось, і тому там вже третє покоління цих політиків, які, знаєте, вже там вже життя не тямлять, що таке без Росії. Ну, це така відмивочна, до речі, всього пострадянського простору там. А фактично всі, хто, зверніть увагу, у нас всі, хто не тікають з країни, чомусь у Відні опиняються. А чому у Відні? Тому що у Відні спеціальна процедура екстрадиції. А ось така система екстрадиції, що американці вже 10 років не можуть Фірташа забрати. Суди все виграли і так далі. А там все вирішується через канцлера. І, звичайно, що ніякої корупції немає, так, ніякої <laughs> корупції немає, але дуже поважні люди себе в безпеці, ну, поважні, неповажні, дуже себе безпечно відчувають в Австрії. Тому я б це ділив все на 25, це перше. Друге, зараз воно не має ніякого значення. Якщо теоретично якісь там думки могли бути у Віткофа, це, до речі, на Віткофа більше схоже, на Трампа. Ось, що теоретично там <coughs> щось могло бути, да вже стільки вже пройшло часу, вже так помінялося, він вже говорить захоплювати Калінінградську область <laughs> Росії. Та ти що тут 4 регіони? І Україна показала стільки, що виявилася така проста країна, так? А є можливість довбати, бо після цієї спецоперації, коли знищена була третина стратегічної авіації, я думаю, всі зрозуміли, що не так все просто, що Україна може виграти цю війну. Тому давайте так, теоретично, я скажу так, теоретично, з тих думок, які теоретично могли бути, ну давайте так, десь на початок цього року, теоретично, вже давно нічого не залишилось, давно. Вже всі зброю, НАТО живе, європейці дають гроші і багато чого іншого. Тому ми повинні чітко розуміти, що багато чого відбувається не так, як хотілося би Путіну. І далі, я думаю, що Трамп теж швидко зрозумів просту річ, а він переоцінив, знаєте, як в тому анекдоті, точніше тост є, знаєте, да? Є бажання, немає можливості. Є можливості, немає бажання. Дай Боже, щоб наші можливості збігалися з нашими бажаннями. А виявилося, що президент США не такий всесильний, як він думав. Так? А що він отак от віддати нічого не може. Тому що є керівництво України, скажуть, <laughs> ти що? Ти що, чудо, ти про що говориш? Хто наказ буде віддавати? А потім виявилося, що росіяни бикують по всіх напрямках, їм потрібно знищення України. І потім виявилося, що не все так просто. Тому це вже, я ж говорю, це така, знаєте, застаріла інформація. Не знаю, чого вона зараз кинута, я думаю, що для провокації, я вважаю. Тому що в Австрії, знаєте, я вам сказав, що таке Австрія. Що таке Австрія, які основні банки обслуговують російську економіку, зверніть увагу, не будемо пальцями показувати на Райфайзенбанк і все інше. Да? Австрія це завжди була така, як вам сказати, міна уповільненої дії в ЄС. Ми часто про Угорщину говоримо, так? А є ще тиха Австрія. Там і відмивання грошей, і спробуйте когось забрати звідси. Там, да? Там ось пострадянські еліти фактично сидять, якщо якісь проблеми є. Так? І тому говорити, що от воно не спеціально, ну, щоб, знаєте, посіяти сумнів в тому, що Трамп мочить в дійсності Росію. Мочить Росію. Ну, дивіться по фактах. Трамп прийшов, впала ціна на нафту, у росіян одразу ж дефіцит бюджету зараз за підсумками року буде в 7 разів більше, ніж вони планували. Так? Падає металургія, падає перевезення, авіаційне перевезення, нафтопереробка, падає будівництво нових будинків, продажі вантажних автомобілів і так далі. Тому те, що там хто когось щось хотів теоретично і то не точно, воно вже не має невеликого значення. Так, це Україна, скоріш за все, буде використовувати, і України з'явилися свої важелі тиску на перемовинах. На перемовинах це коли ти сидиш там, ну, наприклад, приїжджає Мединський, да? Наша делегація може ввічливо попитати, як долетіли, Що там трапилось? Говорять, щось, якась хакерська атака. Ай-яй-яй, яка неприємність там, де щось таке може статися, так? А далі, ну, перехід може бути, коли за дипломатом стоїть зброя і власні важелі тиску, ти можеш диктувати власну волю. Тоді ми прибираємо оцю ту пісаніну, то, що намалював цей Мединський в Кремлі, там про те, що Україна щось повинна відійти, зробити і так далі. І починаємо обговорювати зовсім інші речі, наприклад, більш приємний для українців графік виведення військ Росії з території України. А ось, але я думаю, що це можливо після тільки смерті Путіна або нанесення такої непоправної шкоди, в першу чергу, нафтогазовому комплексу Росії. Ну, наприклад, газогони почнуть просто от, морози просто вибухати, або в Москві, наприклад. Ось, і тоді питання буде зовсім інше. От уявіть собі колапс, техногенний колапс в Москві. Ну, так при морозі мінус 10, наприклад. Минулого року, я розумію, не було можливості України це зробити, а зараз не факт. І уявіть собі, якщо без світла будуть сидіти, без газу і без цього, що там в Москві почнеться? Ой, дуже цікаво почнеться. Вся Росія, всі подивляться, всі ці москвичі дорогі, дізнаються, яких люблять всі інші росіяни. І як одразу ж наїде, знаєте, натовп для того, щоб грабувати Москву. Тому ми повинні розуміти точки нестабільності, які є у росіян. От. Ну, ці розмови, те, що там, знаєте, байки, які не підтверджені, це туфта. Ось. І зараз воно вже не має ніякого значення, якщо теоретично воно півроку тому було.
Друзі, запрошую вас зазирнути в опис під цим відео, тому що в пана Тараса є 10-денний марафон, який допоможе панувати, перепрошую, ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Ми часто з Тарасом говоримо про перемовини, про переговорний процес. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Тарас Загородній обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитися працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних життєвих випадках, вміти вести переговори про умови роботи, про ціноутворення, про зарплатню і також як протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями. Пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та, звісно, що підтримувати Збройні Сили України. До зустрічі і побачимося у наступних випусках.